Всім привіт! Я приїхала сьогодні оформлювати фотозону на хрестини. А перед переглядом не забудьте підписатись на канал. На каналі у мене завжди дуже цікаво, тому що я розказую і показую, як я роблю різні оформлення, е, такі детальні відео монтажу. Взагалі на моєму каналі ви можете побачити дуже багато цікавої і корисної інформації. Якщо у вас готується свято, можете знайти безліч ідей, як зробити класну фотозону на день народження, на хрестини, на весілля, на ювілеї. Словом, завжди дуже цікаво. Тож підписуйтесь на канал, ну а я йду працювати. Починаю я, як завжди, із зборки каркасів. Всім гарного перегляду! Змонтувала велюр на каркас. Велюр дуже швидко монтується на магнітики. Значно швидше, ніж плівка, бо з велюром вам треба просто закріпити магнітиками і все. З плівкою треба все розглажувати ще. Так, все тримається. Зараз буду монтувати написи. У мене коло має висоту два двадцять, а велюр в ширину метр вісімдесят, але він дуже легко натягується на таке коло, можна навіть на більший діаметр. Закріпила написи. Тут я використовую білий полістирол на пінопласті, об'ємний напис. Ангелик так само. І все у мене тримається на магнітиках. Зараз буду збирати гірлянду. Розказую по кольорах, бо завжди питають. Це зелений колір, я вже показала, це евкаліпт Калісан. Double Stuff чорний всередині. І цей світлий колір, це Калісан також, ретро білий. Це не Double Stuff, простий колір. Всі кульки у мене зв'язані по дві штучки. Тут кульки дванадцять дюймів. І зараз я їх просто між собою буду скручувати. Ну, я ще трошки надула п'ятірочок, не встигла їх одразу зробити.
Взяла з собою ще білі кульки. Так, зараз буду збирати зелені і ці ретро-білий. Така у мене гірлянда, це все кульки дванадцять дюймів. Зараз цю гірлянду буду кріпити на каркас. На каркас можна її прикріпити за допомогою біндерів, або можна просто стрічку прив'язати до каркасу, потім за гірлянду. Закріпила гірлянду і тепер буду її доповнювати. У мене тут вже готові такі кластери, це кульки п'ять дюймів. До них вже прив'язане ШДМ, для того, щоб швидше можна було складати. І буду надавати ще великі кульки дев'ятнадцять дюймів. Зелені у мене також будуть double stuff. Оці білий пісок звичайні. Така сьогодні у нас краса на хрестини. Я нагадую, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, велюр, магнітики, написи, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео.